Чи знаєте, коли святкуємо День державного прапора?
Перед Днем Незалежності.
двадцять третього серпня.
Ні.
Нет.
Вже святкували, по-моєму.
Стыдно признаться, нет.
Я не пам'ятаю, скажу.
Мабуть, сьогодні.
двадцать третьего августа.
Скажіть, чи вдома є державний прапор?
Звичайно. І великий, і маленький.
Та є і державний, і власний є прапор.
Маленький есть.
Прям повнорозмірного?
Ну, маленький, повнорозмірний.
На машину. Все, так більше немає.
Да, у батьків є.
Батьків є, да.
Коли входиш у квартиру, він якраз стоїть на самому видному місці.
Ні.
А на позиції возите з собою прапор чи на фронт?
Так, з собою обов'язково всі прапор.
Ну, тільки на бумажних варіантах. Ну, такого, що ткані немає.
У мого брата в кімнаті.
А ти знаєш, якого кольору наш прапор України?
Так, синьо-жовтий.
А яка асоціація у вас з кольорами прапора?
Пшениця і небо.
Как говорит моя дочка, море, песок.
Небо і поле.
Лани пшеничного поля жовтим і блакитне вільне небо.
Пшеничні поля і небо.
З небом та з полем.
Небо і пшениця.
Ну, може ще соняшник, але більше небо пшениця.
Як ти вважаєш, от найбільший прапор український, де він має бути розміщений?
Мабуть, в Києві, місце, де сидить Володимир Зеленський.
Ну, великі прапори в нас вже в великих містах вже є, як я розумію. А найбільше, ну, в столиці повинен бути. А так по, всьому, по всіх містах, по всіх обласних центрах вони повинні, повинні бути.
Ну, первая мысль приходит Киев, столица.
Я не знаю. Для мене кожне місце якесь особливе.
Ну, мабуть, що, що в столиці.
Напередодні свята дамо вам такі маленькі прапорці, щоб не тільки у брата, а братові ще один.
Дякую.
І вам також ще один.
Дякую вам велике.